Послуги нотаріусів подорожчають. Президент має підписати закон, що перекладає функцію реєстрації прав власності на нерухомість із Б Т І на нотаріусів. Останнім доведеться витратитись на страхування своєї відповідальності. Зараз вони платять за поліс пів відсотка від страхової суми. У середньому це вісімсот гривень, а доведеться викладати до п'яти тисяч гривень. Також нотаріуси вноситимуть зміни до держреєстру нерухомого майна. Як саме вони мають перевіряти адресу житла, реальний метраж та багато інших нюансів, у законодавстві чітко не прописано. Тож нотаріуси почнуть вимагати оновлення технічних паспортів на квартири перед кожною купівлею-продажем.
Мало того, что это просто ответственность, так это еще и дополнительные финансовые расходы, потому что на- теперь э, по новому закону, если он вступит в силу, э, за каждым нотариусом, на, на каждого нотариуса возлагается обязанность эм, быть застрахованным. Э, Это дополнительные, далеко не маленькие деньги, которые, естественно, нотариусы должны будут минимально пытаться заработать э, дополнительно к тем своим тарифам обычным, которые существовали.